Роза і трактор. Тррр, хорош. Тррр. Пішли. Тррр. Пішли. Пішли до трактора. Ну. Ну таке. Не боїться Роза вже тракторів. Таке. Трошки-трошки таке щось насторожується, але такої паніки немає. Так що потихеньку прогрес іде. Доброго дня. Сьогоднішнє відео я хотів би присвятити таким початковим навичкам верхової їзди на Розі. Кобила 6 років. Нагадаю, під сідлом орієнтовно десь вона 10-й раз. Я теж не є таким досвідченим в цьому плані верхової їзди. Тому от вчимося разом з кобилою. Як бачите, я тут в шлемі спеціальному. Якось раніше думав, що цей шлем дурновато виглядає, але побувши серед людей, які їздять на конях, я зрозумів, що людина без шлему дурновато виглядає. І тому купив собі шлем. Дивись, Наташа, повертаю ногами. Бачиш? Тобто практично ногами.
Угу.
От теж задача, щоб кінь. В ідеалі повод потрібен тільки для корекції. Тобто не треба забувати про свої ноги. Тобто головне повинно бути в ідеалі це ноги. Тобто кінь реагує. Якщо ми стоп, ми розслабляємося. Якщо ми повертаємо вліво, задня ножка йде трошки назад, передня повертає корпус коня вправо. Ну, вліво, верніше, права нога. Якщо навпаки, значить права ззаді, ліва Повертаємо. І кінь відчуває ці всі рухи. Якщо рух назад, назад, прискорення це по животу двома ножками. Назад і прискорення вперед. Ні, вперед, вперед. Атя. Не назад, Роза. Стоп. Ну, стоп. Стоп, вперед. О, і прискорення вперед. Стоп, тоже, а вона назад. Атя. Молодець. От, прискорення вперед двома ножками. Оце те, що я її хочу навчити. Зараз ми трошки поупражняємося тут. Все.
Так як у мене, як я вже говорив раніше в відео, принцип поступової, дуже поступової, так сказати, заїздки. Тому ми от починаємо з кроку, з управління конем вліво-вправо. Кінь вчиться володіти своїми ногами, реагувати на наші команди. Ми вчимося також керувати конем. І головне в цьому, щоб у нас працювали тормоза. От бачите, тобто осаджування назад. Руки максимально м'які. По принципу м'які руки, м'який кінь. Відповідно, тверді руки, жорсткі руки. У вас буде жорсткий твердий кінь. І ви будете думати, що винний в цьому кінь, а в реалі винні ваші руки. Ось крутим вісімку. В процесі таких занять тренуються м'язи коня, він підлаштовується під вершника, вчиться реагувати на ваші команди.
Повертаючи вліво або вправо, от зараз я роблю, так сказати, контраверсійний поворот. Тобто, щоб голова коня дивилася вправо, а сам він повертав вліво. Ну, він у нас не ідеальний, цей контраверсійний такий поворот, але ну, ми намагаємося, ми вчимося. Тобто це теж цікава така вправа. Зараз вліво, тобто внутрішня узда і зовнішня виконують от такі функції. От зараз я розвернувся, зараз буду наоборот. Тобто внутрішню, зовнішню трошки тягнути ліву на себе, повертаючи коня вліво зовнішньою, а внутрішньою намагаючись стимулювати його ноги, щоб передні йшли вправо. Повертаючи, якщо вліво. От, зараз я роблю такий розворот, намагаюся зробити навколо задньої осі передніми ногами, але в Рози вона така у нас повнопривідний кінь і дуже така теж направлена для руху вперед. Тобто вона не може якось, бачите, стоять на задніх ногах, а перебирати передніми, розвертатися на місці передніми ногами. Ну от я намагаюся. Бачите, вона рухається все рівно вперед. І зараз розворот навколо передніх ніг задніми ногами. От теж цікаво. Тут у нас трошки вийде. Навколо передніх ніг я притримую уздою, а посил роблю ногою для закидання задка. Раз. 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 Бачите, потрошку виходить. І в цьому весь інтерес і вся цікавість. Коли воно виходить, ну, задоволенню нема тоді вже меж.
Да, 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 да. Да, да, да. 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 Ні.
Молодец. Молодец. Ну все, хороший.
Далі тут на відео я хочу показати наш прогрес у вправах на землі. Я це відео вставив після їзди верхи, так як це, ну, якби така не сильно популярна для перегляду, але дуже важлива насправді для практики з своїм конем вправа. Тобто я виконував її перед і завжди виконую перед їздою верхи. Тобто ми ось тут на цьому відео я хотів би, кому цікаво, щоб ви пізніше побачили, наскільки все ж таки прогрес от у мого коня по виконанню цих вправ з часом, наскільки він проглядається. От ви побачите, що от наскільки взаєморозуміння людини з конем тут покращилося. От бачите, наскільки врівноважено от зараз Роза бігає, посилаю її в галоп. І також я замітив, що от краще переводиться і підтримує кінь галоп, якщо от разом з ним отак от імітувати якби поїздку, да? Поїздку галопом. От я її імітую. І кінь дійсно краще підтримує галоп. Тобто правильний вибраний зараз ніжка підібрана, це теж важливо. От, а зараз неправильно, бачите, рухаючись вліво, кінь неправильно підібрав ноги і права сторона в нього йде вперед. Це неправильно. І от коню було незручно, і вона призупинила біг сама. Тобто, рухаючись вліво, ліва сторона должна лідирувати. От ми розвертаємося вправо. І зараз при галопі права сторона, внутрішня, повинна лідирувати, тобто бути впереді. Права нога передня, перша ніж права, ніж ліва передня, права задня перша ніж ліва задня. І це буде зручний галоп. От, бачите, вибрав правильно кінь. Галоп. Лідирує права сторона, рухаючись вправо. Права передня і права задня впереді за ліву передню і ліву задню. В цих вправах без вершника це теж, от тим вони і важливі, ці вправи.
Що кінь вчиться при різних рухах вибирати правильну ведучу ногу і ведучу сторону. Бо коли він її робить неправильний вибір, йому дуже незручно, і він втрачає баланс. І з вершником, якщо це відбувається зверху, то при входженні в поворот кінь може навіть впасти. Тобто він дуже незбалансований при неправильному виборі. Тому, щоб з вами такого не було, треба займатися, от перш за все, на землі. Кінь вчиться правильно вибирати ведучу ногу, змінюючи напрямки. І вже потім, коли він це інтуїтивно правильно робить, бо є коні, що це і <laughs> інтуїтивно і з дитинства правильно роблять, а є коні, які помиляються. І якщо ця помилка відбувається і ви зверху, то це може призвести до навіть катастрофічних наслідків. Ось бачите, як добре, легко Роза вже змінює напрямки. І, слідкуючи за мною, якщо я відвернувся, вона, бачите, підходить і стає рядом. Кінець.